Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, це допомагає просувати канал. Дякую. Сьогодні у нас багато всякого буде, дуже багато питань було про зустріч Зеленського і Трампа. Ну вже добре, не буду в окреме відео виносити, подивлюся, власне, у форматі бліцу. Але не тільки тою зустрічю єдиною, будуть і багато інших питань. Такий анонс. Ну що ж, мощитесь позручніше, ну а я починаю. Таке просять подивитись. Останні 5 днів над Чернігівщиною, да й не тільки, дуже багато літають дрони-розвідники. І, власне, мене питають, ну, що розвідують, що винюхують. Давайте подивимось. А нараз покажіть мені, будь ласка, останнім часом над Чернігівщиною та і над іншими областями України дуже часто дрони-розвідники висять. До чого це? Що вишукують? Поясніть мені. Скажу вам правду. Гебо. Ну тут декілька цілей стоїть зразу. Турісас перевернутий. Ага. Тейвас. Іса. Наутіс. Ага, добряче. Дагас. Куда? Ой, ну відповідь очевидна, да? З одного боку. Ну гаразд, що у нас тут? Гебо, Турісас перевернутий, Тейваз, Іса, Наутіс, Дагас, Хагалас. Ну, раз, два, три. Оце все показують удари. Ну, власне, що розвідують цілі. Ну, логічно, да? Але тут зразу показують, що тут декілька цілей. Тут не тільки розвідка йде. Так, по-перше, перевірка координат, які ждуни і іуди, які за 30 срібників продаються, поздавали. Ось, оце от іуди зразу і упали. Ось, перевірка військових цілей. Перевірка конкретно, ну, взагалом цілей, які координати яких дали, в тому числі. Да? Перевірка, ну що, об'єктів для удару, власне. Ну, а що тут такого? Військові виробництва, розміщення військ наших, ну і так далі. Ось. В першу чергу, далі, Іса Наутіс. Ну, загалом в класиці це тюрма. Ну, я не розумію, до чого їм тюрми наші. А хіба що там в тюрмі щось цікаве десь є. А далі показують, що це? Ну, обмеження певні є, жорсткі, притом суттєві. По чому?
По інформації, ну тобто, да, це добір інформації йде. Добір інформації до розвідка. Ну і що да, Хагалас, ну що, і в результаті це призведе до удару. Ну, власне, логічно. Мало того, це, ну, знов таки, військові виробництва. Цікавлять їх, розміщення військ, ППО безпосередньо і так далі. І загалом, і перевірка координатів, то, що ждуни поздавали. Ось, власне, так. Тому, да, десь незабаром буде удар. Ну і так, як показують, доволі суттєвий. Тривоги не ігноруємо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись, що чекати після заморозки чи то перемир'я по війні. Чи буде сталий мир, чи розгориться знов. Ну, давайте запитаємо. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, що буде загалом, який розвиток процесу буде після перемир'я, чи то заморозки війни між Україною та Росією? Покажіть, скажу вам правду. Урус. Аркана перевернута. Інгус. Ну, то ясно. Угу. Торісас. Перевернутий, що? Фінал. Ну, вже ясно загалом, да? От опера, ну ясно. Так, що в нас тут? Урус, Беркана перевернута, Інгус, Маннас, Турісас, Аліс перевернутий, Ото перевернутий. Раз, два, ось тут бойові руни попадали. Ну, загалом, деградація бойових дій, да, ось воно йде. Далі, питання по територіям. Це питання по територіям дуже-дуже-дуже тягнутиметься сильно. Далі. Дипломатичні баталії. Ну і загалом Турісас, руна все-таки бойова. Ну, це обстріли якісь, ну, щось типу того. Все рівно, бачите, а по Алізу перевернуто. Мир то не дуже стійкий показує, да? І от перевернутий. Ну, загалом це зміна влади має бути. Ну і да, знов таки питання по територіям. Буде дуже довго вирішуватись і тягнутись загалом. Ось. Так от. Ну, прям, щоб війна прям знову на всю катушку розгорілась, ну, воно так не виглядає. Ну, то, що прям зовсім уляжеться, то теж не зовсім так. Ось і ось. Тобто, все одно якісь, ну, удари, підлі дії, ну, щось таке. Ну, але масштаб уже геть другий. Зовсім невеликий масштаб, якщо так.
Ну, це знаєте, що це? Типу АТО, да? Те, що в часи АТО було. Так, гаразд, дякую за відповіді. Знову, це так ситуація виглядає на зараз. Прогноз безстроковий, показують, що він, ну, на тривалий час загалом буде. От. Тому, ну, власне, коли вже буде те перемир'я, призупинення війни там, чи заморозка, як це вже назвуть, от тоді можна буде передивитись, уже більш, як то кажуть, чітко і по факту. То, що зараз ще це така ситуація, знаєте, далеко дивимося сильно. Так, давайте далі. Все шарманку крутять про вихід з 5 областей, нібито там заяви Рубіо, Віткофа, оце от все. Ну, давайте, я не буду це перевіряти, просто запитаю, чи буде взагалі таке, чи Україна відійде з 5 областей і фактично, що подарує їх Росії. Давайте. Так, дякую за відповідь. Ну, раз, покажіть мені, будь ласка, ну то Україна вийде, відійде з 5 областей і фактично подарує їх Росії. Буде взагалі таке? Покажіть. Скажу вам правду. Іса. Кану, ну довертаю, перевернута. Унію перевернута. Ото перевернутий. Хагалаз, і що? Лагус. Ну, горизонтально так само. Весь розклад перевернутий, окрім Хагалаза і Іси. Ну, власне, чи буде таке? По-моєму, тут не треба бути майстром рунології, щоб зрозуміти відповідь. Що у нас тут? Іса, Кано перевернута, Вуньо перевернута, Ото перевернутий, Хагалаз, Лагус перевернутий. Іса зразу каже ні, притом чітко і категорично по такому розкладу. Тим не менш, якісь розчарування і сумні новини будуть по територіям. Не 5 областей ні, але щось там буде, якась втрата територій буде. Да, на жаль. Тим не менш по Хагалазу путінські хотілки обламаються. І то, що це заявляють і так далі, 5 областей, такого не буде й близько. Але ось тут територія впала, і це конкретно втрата територій. А я казав ще давно, ще з часів Курської операції, що обмін територіями буде. Оце от схоже він. Тільки тут не тільки вже Курська область буде, а й щось іще. Власне. Тому така от відповідь. 5 областей – ні. Категорично ні. Так що там Херсон віддати, Запоріжжя віддати, на що вони там далі замахнуться? На Харківську область повністю і Сумську, що називається, а поперек горла не стане? Ні?
Так, ну давайте. І по зустрічі Зеленського і Трампа ціла низка питань. Ну, давайте з такого почнемо. Питають подивитись, чим європейські політики поїдуть, власне, ось до Трампа. Зустріч має там в понеділок бути, якщо правильно пам'ятаю. А гаразд, покажіть мені, будь ласка, з чим європейські політики, з якими пропозиціями конкретно по Україні поїдуть до Трампа ось на наступному тижні? Покажіть. Скажемо правду. Перт. Беркана перевернута. Єра. Наутіс перевернутий, ага. Вуньо перевернута, ну і Соло. Поясніть. Ага. Так, що у нас тут? Перт, Беркана перевернута, Єра, Наутіс перевернутий, Вуньо перевернута, Соло, Маннас перевернутий. Дивіться, дійсно якусь цікаву пропозицію вони йому повезуть. По Перту це щось новеньке, і дуже коштовне, дуже ласе. Можливо, це пропозиція, ну, інвестицій якихось, чи то на закупку зброї. Ну, одним словом, це якась дуже ласа пропозиція для Трампа. Прям дуже буде. А? Далі. Оце от показують, що це воно якось тянеться в плані погодження. Воно буде тягнутися. Загалом по Єрі, да це ж було вже, якісь повторювані події. Якусь стару пропозицію можуть, як то кажуть, по другому кругу пустити. Ну, підняти, та, зрозуміло. Ну, все рівно. Вимушені їхати, то що, вони вимушені їхати. Це не то, що вони так за Зеленського сильно переживають і за Україну. Вони за себе переживають. Да, ось дивіться, все одно розчарування якісь присутні. Ну, схоже, розчарування зустріччю Трампа з Путіним. Да? Тим не менш, багато медіа буде, медійні заяви, дуже багато, багато, но не все. Ми почуємо, побачимо, з чим ті політики поїхали. Загалом порадіємо. Ну, знаєте, радість тут така, часткова, обмежена. Схоже, не все, що там європейські політики повезуть до Трампа, не все нам сподобається, ось далеко. І по Манназу перевернутому. Знов таки переживання. Ну, до речі, це підтримка Зеленського в тому числі. Да? Ось. Ну і загалом, це переживання будуть у нас. Ніби й порадіємо, но і нерви, як то кажуть, нам зроблять. Тому там пропозиції такі будуть. Пропозиції будуть цікаві. Ну, Трампа чимось будуть, ну, реально, ну, купляти. Що він любить? Гроші, славу, оце, оце. Ну, Перт це більше про гроші загалом. Подивимось, що там Європа йому такого запропонує. Цікаво.
<coughs> Перепрошую. Так, раз, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Давайте далі. Покажіть мені, будь ласка, ну то європейські політики ось на наступному тижні на зустрічі з Трампом мовлять його не робити поступок Путіну по територіям, конкретно українським. Покажіть. Скажу правду. Урус перевернутий. Соло, Кано перевернуто. Ох ти йо. Ну, політика загалом, брудне діло. Тейвс, Райдо перевернуто. Перт. Ну, загалом вдасться Трампа спокусити, схоже, на ту пропозицію, яку вони йому везуть. І, в принципі, по такому розкладу, ну, мають все-таки вмовити Трампа не потакати Путіну загалом. Ну, як ви бачили, то все одно, по перемир'ю там і так далі, все одно там обмін територіями показували, втрата територій. Ну, це не 5 областей, ні. Що у нас тут? Урус перевернутий, Соло, Кано перевернута, Тейваз, Райдо перевернута, Перт. Трохи сили у них бракує, ресурсу у них бракує. Але за рахунок оце от лесть іде якраз, це будуть мед вуха Трампу заливати, хвалити до небес і так далі, з хитрою метою. Тиск завуальований хитрий буде, активні дії. І вдасться все-таки ось курс Трампа поміняти. А чого? Бо спокуситься він на оцей от самий Перт, дуже ласу пропозицію, чи то пропозиції з боку від Америки, мав не сказав, з боку від Європи, власне, от. І це вдасться, ну, як то кажуть, Трампа перетягнути на свій бік. Так що да. І лесть, і підлість, і хитрість, ну, одним словом, політика в усій красі. Реал-політік, да, то, що називають. Прокляте слово ненависне. Реал-політік. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, ну і давайте наостанок. Просять подивитися, як же ж все-таки зустріч Зеленського з Трампом пройде. То казали, там будуть європейські лідери. Тут уже вже з'явилася інформація, що Трамп відмовився від загальної зустрічі з європейськими лідерами і хоче поговорити з Зеленським тет-а-тет, що називається. Давайте подивимось. Гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, як взагалі зустріч, ось та, що планується на наступному тижні, пройде у Зеленського з Трампом. Покажіть, скажіть вам правду.
Беркана. Райдо. Угу. Ансус. Так. Інгус. Ага. Гебо. Поясніть, що це таке? Ну, знаєте, набір більш ніж цікавий. Чесно, здивований. Ну, подивимося. А що у нас тут? Беркана, Райдо, Ансус, Інгус, Гебо, Дагас, Перт. Все пряме і, в принципі, так як виглядає, то виглядає доволі непогано. Дивіться. Розвиток зразу ситуації, розвиток стосунків, да, дослівно. Ось якісь пропозиції. Ну, Ансус загалом вже може і певні документи показувати, але прям підписання навряд. Це скоріше, знаєте, певні пропозиції і так далі. Оця трічка каже, що загалом зустріч буде продуктивна. В принципі. Зустріч буде продуктивна. Так, Ансус, Геба. Слухайте, воно йде як якісь гарантії для Зеленського. Конкретно для Зеленського, тут не стільки для України. Окрім того, ну загалом, в принципі, має продуктивно бути. І що? Чого? То, що ось Трампу якийсь ласий кусок пообіцяють. Знов таки. Ну, що, куплять Трампа, <laughs> давайте все своїми іменами називати. Слуга золотого тельця, да, власне, з одного боку гроші та його сила, а з другого боку гроші його слабкість. Так само, як і падкість на лесть. Ну, одним словом, ну, знаєте, доволі непогано має бути, в принципі. В принципі, доволі непогано має бути. Трамп, схоже, після зустрічі з Путіном все-таки усвідомив, да, що ним крутять, як хочуть. Ну, власне, а тут його ще он умаслять гарненько, то взагалі має діло піти. Ну, прям розклад обнадійливий. Ну, окей, чекаємо, чекаємо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Добре, покажіть, давайте результати вже тоді глянемо, бо це я загалом подивився, як пройде, да? Давайте результати. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, взагалі результати для України ось цієї зустрічі Зеленського з Трампом, яка має на наступному тижні бути. Покажіть. Скажу вам правду. Інгус. Ансус. Ну, не даремно дублюється. Ейвас. Угу. Тут уже не настільки радужно. Евас перевернутий, так. Хагалас.
Ага. Ну, тут уже, як бачите, не настільки радужно. Так, що в нас тут? Інгус, Ансус, Ейвас. Далі, Евас перевернутий, Хагалас, Альгіс перевернутий. Ну, дивіться. Явна розмова про території, явна розмова про ресурси. Це ж корисні копалини, і загалом фінансування і так далі. А? В принципі, показують, що так само зустріч має бути конструктивна загалом по таким-то рунам. Якісь пропозиції, якісь домовленості по результату будуть. Це ще домовленості, це ще не документи, не папери, нічого такого. Далі. Без конфлікту не обійдеться, все-таки, отут уже показали. Доведеться Зеленському все-таки інтереси свої відстоювати, то що Трамп, ну, буде тиснути, в принципі, да? Загалом, в принципі, Зеленському має вдатись відбитись, як то кажуть, по такому набору. Далі. Ну, до речі, Евас, Хагалас, Альгіс перевернутий. Ну, це ж йде в сторону примирення, в сторону там заморозки, там, чи перемир'я повітряного, чи й загалом перемир'я. От, в принципі, про то ж розмова й буде. Все одно, Трамп тисне, курс нам буде задавати якийсь, все одно. Інгус, Евас перевернутий. Питання поставок, по-перше, зброї, ось тут буде піднято. А по-друге, це, ну да, корисні копалини, до речі, так само. І це, ну, фінансування як таке, да? Ну, по Хагаласу. Хагалас — це війна, ну, зрозуміло, про що вони там говоритимуть. А загалом Ансус Хагалас. В принципі, домовленості по війні. Конкретно по такому цьому, це в сторону, там, ну, одним словом, заморозки, перемир'я і так далі. Да? Ну, це не про завершення війни. А далі, ну да, все-таки якийсь там конфлікт у них буде. Трампу, схоже, не сподобається, що Зеленський там щось йому відмовить. А тому що явно відмовить. Все-таки якийсь конфлікт буде. Ну, по такому оточенню це не має бути овальний кабінет 2.0. Все-таки. По такому оточенню. Але не скажеш, що прям, як то кажуть, ідеально гладко пройде. Хоча по попередньому розкладу показали загалом, що зустріч, ну, в загальних рисах буде продуктивна. Да? А от конкретно вже коли запитали, що принесе, а там вже не так весело. Далі, все одно Альгіс перевернутий. Ну, загалом це йде втрата покровительства. Да? Трамп, знов таки, я ж кажу, схоже, буде не в захваті, що йому там Зеленський щось відмовить. Ну, тим не менше, Зеленський позиції ось відстоює і відстоїть, в принципі. От. І загалом показують, що зустріч, ну, в позитивному ключі для нас буде, зустріч буде плідна, скажімо так. Не без нюансів, но плідна. І загалом, чи наближає воно, ну, завершення війни, ну, перемир'я принаймні, чи там заморозку війни, то да, дійсно.
Тому таке, ну, бачите, ну що, європейці, схоже, все-таки трохи Трампу гонор зіб'ють і трошки мізки все-таки поправлять. Ну і Зеленський спробує це зробити, власне. А, до речі, знаєте ще, що пішло? Це розмова про зустріч, да, про розустріч. Це не остання їхня зустріч далеко. Схоже, що, ну, домовляться домовлятись, до речі, да. І це зустріч уже з Путіном, власне, ось, про це також будуть проговорювати. Ну, це пізніше буде. Це пізніше буде, ще не узгоджені позиції. Ось. Багато-багато камнів спотикання ще якби, ну, зустріч уже на рівні президентів буде тоді, коли вже, власне, діло йтиме до підписання документів, коли вже позиції більш-менш будуть узгоджені. Тому що на даний момент такого ще нема, власне. Але чи наближає воно, власне, ну, завершення війни, да, ну, заморозку, перемир'я, то да, є таке. Ну, такі от розклади сьогодні. Ну, хотілося б ще краще, але могло бути і гірше, власне. Що тут можна сказати? Так, гаразд, на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!